До уваги всіх послідовників та вільних духом. Пані Кіміко офіційно дала старт щорічній церемонії Юкамі Евордс. І цьогоріч ми не просто спостерігаємо, ми виходимо з тіні. Сьогодні ми виступаємо єдиним фронтом паранормального визволення, щоб відстояти честь одного з найпотужніших шоненів свого покоління – моєї Академії героїв. Наш маніфест простий. Ми – та сила, яка не лише просуне геройку в топ 2025 року, а й продемонструє справжню міць нашої спільноти. Кожна ваша дія, кожна вподобайка і, найголовніше, кожен донат – це внесок у нашу спільну перемогу. Ми збираємо кошти для наших воїнів, які щосекунди тримають щит над нами на полі бою. Ваша підтримка – це їхня могутність. Для найвідданіших послідовників фронту ми підготували особливу нагороду. Топ-донатори отримають шанс забрати ексклюзивні колекційні фігурки. Кожен внесок від 200 гривень – це квиток у розіграш великої партії манги, яка стане окрасою вашої полиці. Окрім цього, у нас будуть аукціони за особливі та дуже цінні призи. Від сьогодні і до самого фіналу Юкамі я оголошую мобілізацію контенту. На каналі виходитимуть ролики виключно по геройці, щоб розкрити кожну деталь цього всесвіту. І почнемо ми з тріумфу волі та технологій. Сьогодні у центрі уваги броньований Всесильний, костюм, що став останнім аргументом у битві богів. Чимало професійних героїв не соромляться використовувати допоміжні технології, які підлаштовуються під їхні квірки. Однак Всесильний був одним із небагатьох, хто не визнавав такого, носячи лише особливі костюми від свого хорошого друга Девіда Шілда. Звісно, була спроба створити спеціальну броню, однак Всесильний через свою могутність її ненароком знищив. Усе змінилося тоді, коли Тошінорі втратив один за всіх і знову став безсилим. Він не забажав бути простим спостерігачем у фінальній війні і долучився до битви проти свого заклятого ворога Всі за одного, використавши унікальний та дуже експериментальний костюм, який був названий
Броньований Всесильний.
Тоші використав усі свої заощадження задля того, щоб юна Меліса Шілд могла створити унікальний бойовий костюм для останньої битви з королем демонів. На диво, завдяки такому допоміжному пристрою, Всесильний розкрився наповну, оскільки, володіючи один за всіх, Тоші, відверто кажучи, підзабив на тактику, бо звик покладатись на грубу силу.
Костюм був наділений величезною кількістю зімітованих квірків, які стали своєрідною даниною учням класу 1А.
Клас 1А! Позичте мені вашу силу!
Формально усі здібності можна розділити на три категорії: атакувальні, захисні та допоміжні. Шугармен – це функція підвищення мобільності. Коли Всесильний вигукує назву, пара ракетних бустерів прилітає та кріпиться до його ніг, дозволяючи мчати вперед на величезній швидкості. Це можна використовувати як для швидкого пересування, так і для надання фізичним атакам нищівного імпульсу. Вбивчий стиль «Удар» використовується у комбінації із Шугарменом для нанесення потужного удару ногою. Цей прийом можна вважати розширенням функцій бустерів, адже його неможливо виконати без них. Загалом броньований Всесильний здатен бити руками й ногами самостійно, однак прискорення від Шугармена перетворює звичайні удари на вбивчий стиль, що є чудовим способом визнати зростання Деку як героя. Тоші використав цей прийом, поєднавши його із целофаном та раніше згаданим Шугарменом, щоб епічно вдарити по самовдоволеному обличчю ВЗО. Заряд. Це атакувальна функція броні, тісно інтегрована з чорним батогом. Коли батіг захоплює ціль, заряд пускає потужний потік електрики через кабелі, щоб уразити ворога, що є прямою імітацією сили Денкі Камінарі. Всесильний використав це, щоб придушити регенерацію плоті Всі за Одного та сповільнити його відновлення, виграючи час для інших атак. Нестримне сяйво. Надпотужний далекобійний лазер, який імітує силу юного Аоями, при тому використовуючи тактику зірки, яку вона втілила у бою проти Шігаракі. Щото. У рукавицях Всесильного знаходяться гармати, які імітують сили юного Тодорокі. Завдяки цьому він спромігся заморозити голову Всі за Одного. Неназвана сила. У лівій рукавиці броньованого Всесильного була прихована своєрідна вибухівка, яка мала б імітувати силу Бакуго. Всесильний завдяки цій рукавиці був готовий підірвати себе, щоб забрати із собою на той світ ВЗО, враховуючи ризик, що навіть цього вибуху могло бути замало. Іронічно, що саме ця сила не була в результаті використана, оскільки поспів оригінал і завершив справу самостійно.
Я твій останній бос! Усі за одного!
Червоний бунтар – це головний захист костюму, який Всесильний використав одразу, аби витримати перший серйозний удар ВЗО. Ця атака була настільки потужною, що легко зрізала верхівки кількох навколишніх будівель, а сам костюм миттєво втратив 66% потужності щита. Щойно Всесильний віддає наказ, ця здібність збирає навколо нього своєрідне броньоване яйце, яке складається із пластин, що знаходились у Геркулесі. Автозахист Цукуйомі – плащ броньованого Всесильного, який складається з великої кількості дрібних деталей, які в інтуїтивному режимі захищають Тошінорі від атак і при тому служать додатковим ракетним двигуном. Особлива оптична смола – захисне покриття костюму, яке знижує жар від лазеру та імітує силу дівчинки-невидимки. Чорні батоги – масивні батоги, по яких передавався заряд. Вони імітують силу п'ятого володаря Один за всіх та є даниною поваги юному Мідорії. Целофан – альтернатива чорного батога. Целофан випускає товсті троси із зап'ясть Всесильного, які можуть схопити ціль та утримати її певний час для завдання більш точного удару. Суперкислотна ін'єкція Пінкі. Особлива кислота, яка імітує силу Ашідо. Капсула з кислотою знаходиться на борту Геркулеса і вилітає з нього у формі маленької ракети. Кислота завдає постійної шкоди супротивнику, що у випадку з ВЗО мало чималий вплив на нього, враховуючи те, що він вколов собі препарат для омолодження, через що дія кислоти лише посилювалась, в'їдаючись в плоть ще глибше. Двигуни Уравіті та Індженіум. Потужні двигуни на спині та ногах костюма, які імітують сили юного Іїди та юної Урараки, дозволяють всесильному літати на високій швидкості. Тентакул, присоски Фропі та хвіст – допоміжні частини костюма, які додали мобільності всесильному у вузьких провулках поміж будівлями. Аніма – двійко птахоподібних дронів, які допомогли всесильному підключити Геркулеса до електромережі для потужного удару лазером. Звукова вібрація. З грудей Всесильного йде потужна звукова хвиля, яка блокує можливість супротивника рухатись. Броня Трансформер Creative. Завдяки цій здатності Всесильний може перетворювати частину броні у необхідні йому гаджети. Зв'язувальні кулі виноградний сік. Імітація сили Мінети. Всесильний створює кулі, які перетворюються у своєрідні кайданки, що обмежують рухомість супротивника, приковуючи його до землі. Окрім імітації квірків, важливу роль відіграв штучний інтелект Геркулес, який дуже нагадав Джарвіса у Залізної людини. Геркулес повністю підпорядковується Тошінорі, однак може працювати автономно, допомагаючи Всесильному навіть з останніх сил.
Основною функцією Геркулеса є аналіз всього, що відбувається під час бою, від використання квірків та аналізу середовища до визначення стану здоров'я Тошінорі та інтуїтивної першої допомоги. Наприклад, коли Тоші отримав переломи, саме Геркулес фіксував пошкоджені ділянки, щоб Всесильний міг надалі вести бій. Проте найголовнішою здатністю костюму, на мою думку, є те, що Тошінорі завдяки йому проявив себе з кращого боку. Згадайте, яким був бій Всесильного із Всі за Одного у Каміно. Тошінорі легко піддавався на маніпуляції, дратувався, необдумано ризикував, не слухаючи настанов Гран Торіно, що в результаті призвело до його падіння як символа миру. Хоч він тоді і здолав ВЗО, але це виглядало просто як тимчасова перемога, тому що шкоди прям серйозної не було завдано королю темряви, оскільки він зміг згодом втекти з в'язниці і спокійно увійти до фінальної війни зі своїми поплічниками. У той час фінальна битва двох найкращих ворогів певною мірою поставила їх на місця один одного. Цього разу Тошінорі увімкнув на повну тролінг. Він постійно висміював та знущався над ВЗО, принижуючи його самозакохане єство. Він довів Всі за Одного до грубих імпульсивних вчинків, які тягнули за собою помилки, що несли ще більше шкоди лиходію. Тошінорі у фінальному бою майстерно використовував велику кількість здібностей, хоч це і були лише імітації, але він зміг їх дуже розумно поєднувати. Тут він точно спостерігав за Деку і вчився у свого юного учня тактиці. Якщо ж говорити про загалом завдану шкоду ВЗО, я вважаю, що Тошінорі його фактично знищив, оскільки те, що у бій увірвався Бакуго, лише дало змогу поставити остаточну крапку у цій битві.
Це наша історія.
Броньований Всесильний став справжнім технологічним проривом для всесвіту геройки, оскільки така технологія дає змогу бути героєм будь-якій людині, лиш би вона сама цього бажала. На жаль, це поки що захмарно дороге задоволення, оскільки навіть через 8 років після завершення війни створення костюма вже для Деку вартувало чималих коштів, які зібрали усі учні колишнього класу 1А.
Ну ж бо, Деку!
Таке от інтерактивне питання до вас. Як вважаєте, від подібних технологій у всесвіті геройки буде користь чи лишень шкода? Пишіть про це у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!